Вітаю, діти! Нова творча зустріч! Познайомимося з авторською казкою «Не така, як усі» української казкарки Лесі Кічури. Поміркуємо над змістом неприємного явища сучасного булінг та займемося конструюванням друзів нашої головної героїні. Авторка казки Леся Кічура – українська письменниця, казкарка, журналістка, редакторка Львівського театру, науковиця. Більшість творів її для дітей, але є й для дорослих. Вона вже авторка семи збірок авторських казок. Матуся трьох дітей. Мандрує зі своїми казками дитячими закладами України. У казці описується складний шлях подолання труднощів за допомогою підтримки друзів. Але мова йтиме ще й про булінг або цькування. Що ж це таке? Це образливі слова або дії, насмішки над помилками, хворобою чи особливостю розвитку. Отож, казка Лесі Кічури не така, як усі. Цієї весни в зайчихи народилися дитинчата. Сіро-білі пухнастики, стрибали, веселилися. Лише наймолодше зайченятко весь час просиджувало на одному місці. Мама взялася допомогти.
Вуханю, ну вчитися. Дивися, як я стрибаю, повторюй за мною.
Мала спробувала повторити, але беркицнулася й покотилася з гірки. Побачивши це, решта зайченят зайшлася сміхом. Мама зробила їм зауваження, а крихітку пригорнула до себе.
Ти як, не забилася?
Не дуже, але зі стрибками біда.
Ми щось неодмінно придумаємо.
Утішала матуся і вирішила показати донечку лікареві. Наступного дня заєць у білому халаті уважно оглянув лапки малої і пояснив.
На жаль, у вашої доньки хвороба. Її лапи мають слабкі м'язи, тому стрибати вона не може. Зверніться до Теслі бобра, щоб він змайстрував для вухані візок. Вона їздитиме на ньому, наче на велосипеді, лише крутитиме колеса передніми лапками.
То я ніколи не зможу бігати та стрибати.
Поки що ні. Потрібно пройти лікування. Пані Білка робитиме тобі масаж і покаже спеціальні вправи на щодень. Це зміцнить твої лапки.
Додому Вуханя повернулась сумною, лягла на ліжечко й довго плакала. Тим часом мама розповіла про розмову з лікарем татові зайцю і зайченятам.
Ми не залишимо сестру в біді.
Промовив Сіролапко.
Я зможу катати її на візку.
Інші братики та сестрички теж зголосилися допомагати, а Білохвостик додав.
Нехай лише хтось посміє насміхатися, то я швиденько намну йому вуха.
Невдовзі заєць отримав від бобра чарівний візок. Він мав крісло сидіння, два великих колеса позаду і маленьке колесо спереду. Вуханя спочатку зраділа, що матиме такий особливий пристрій, але потім знову засумувала, бо ходити та стрибати вона все ще не може. Пані Білка лише почала робити їй масажі і показала, які вправи потрібно робити вранці та перед сном. Восени настав час іти зайченятам до школи. Батьки заздалегідь познайомилися з учителькою та розповіли їй про незвичайну ученицю на колесах. Вони разом пояснили іншим зайченятам-першачкам, як допомагати Вухані та не образити її. Тож коли Сіролапко закотив візок із сестрою до класу, ніхто не витріщався й не глузував. Ба більше, декілька однокласників запросило.
Хочеш сидіти зі мною? Заїжджай за парту.
Через місяць до заячої школи прийшов новачок. Цей височенький, спритний сірий зайчик одразу захотів показати, який він крутий. Тож узяв Вуханю з її візком на сміх.
Що воно таке, зайченя на колесах? Як ти від лисиці втікатимеш? Ха-ха-ха.
Сльози так і покотилися з оченят Вухані, та враз однокласники обступили героя колом.
Ти в нас новенький і, схоже, не знаєш правил. Тут нікого не можна ображати. Вухані зараз складно ходити, тому вона на візочку.
Однак Сірко не думав здаватися.
Ваші правила мені не цікаві. Ви знаєте, хто я, я, а мій батько доглядає найкращі морквяні поля в окрузі, а ви усього лише дрібнота.
Зайченята щільніше обступили новенького.
Ти не дивися на наш вік. Разом ми сила. Завжди стоїмо горою за своїх. З нами краще дружити, а не сваритися. Батько твій ген там, на полях, а ми тут.
Сірко знітився, почухав потилицю та відступив.
Гар- гаразд, не хотів нікого образити. Вибачте, будь ласка, просто нова школа і все таке.
Наприкінці дня Сірко вже освоївся та не намагався нікого дражнити. Через декілька днів виявилось, що в нового учня кепсько з математикою, і Вуханя взялася йому допомагати після уроків, адже була терплячою і вміла добре пояснювати. Вони швидко здружилися і багато часу проводили разом. Інколи Сірко згадував їхнє перше знайомство та відчував докори сумління, що так негарно повівся тоді, бо, попри інакшість, Вуханя стала його найкращою подругою. Минав час. Масажі від білки та щоденні вправи допомогли. Наступної весни Вуханя змогла вже впевнено ходити сама, а ще через рік вправно бігала та стрибала. Свій візок вона залишила в майстерні бобра.
Хто зна, можливо, ще комусь згодиться.
Бувало, вечорами в колі родини Вуханя згадувала, як це бути іншою ззовні, відчувати свою відмінність і привертати увагу. Тепер вона знала, що може бути сильною та наполегливою. Вона більше не боялася перешкод і знала.
Що перемоги досягнути непросто, але можливо.
Мене дуже вразила ця історія. А вас? Скажіть, будь ласка, чи всі зайченята в родині були однаковими? Вони ж народилися одночасно. Якими словами можна описати родину Вухані? А чи у вас така сама? А що було найнеприємнішим, на вашу думку, у казці? Неприпустимим по відношенню один до одного? А чи зустрічались вам у житті люди з обмеженими можливостями? Як потрібно ставитись до них? Прислухайтесь до порад дорослих. У казці завжди добро перемагає зло, як і в цій. І дітям, і дорослим треба вчитися толерантності, уваги, небайдужості, взаєморозуміння та взаємодопомоги до всіх, хто цього потребує. А давайте, діти, на згадку про нашу творчу зустріч сконструюємо Вуханю та її друзів, які вміють рухатися і стрибати. От побачите. Розглянемо зразок. Поєднаємо аплікування, малювання і конструювання. Отож намалюємо на паперовому стаканчику мордочку зайчика. Виріжемо та наклеїмо вушка, щічки. Покажу нескладний пристрій, за допомогою якого зайчики будуть рухатися. Для роботи нам потрібні підставка, тонований папір, одноразові стаканчики бажано, однотонні, серветки, клей, ножиці, фломастер, простий олівець, скотч та творче натхнення. Двоє гарних зайченят під ялинкою сидять.
Привіт, вуханю! Привіт, Сірко! Спочатку не порозумілись, потім гарно подружились. Покружляли, пострибали, майструвати розпочали. Спочатку підготуємо і виріжемо вуха. Вдвоє складений папір малюємо. Продовгуваті вушка вирізаємо. Те саме робимо з рожевого, складеного навпіл паперу, менше трішки вушка. На цьому ж папері обводимо кришку, отримуємо два круга, це щічки. Вирізаємо обережно, користуємось ножицями. Наступний крок. Менші деталі наклеїмо на більші, ось такі вуха отримуємо. Далі загинаю кінці вушок і приклеюю на дно стакана. Чорним фломастером малюю очки, носик. Ось така мордочка получається. Далі наклеюємо щічки. Знову беремо чорний фломастер і домальовуємо з обох боків вусики. Далі створюємо пристрій, за допомогою якого зайчики будуть рухатися. Нехай допоможуть дорослі. Беремо дві кришки, одна до одної, щільно примотуємо скотчем. Далі так само резинку треба примотати з обох сторін скотчем. Дивимось уважно, все получиться. Далі з обох сторін в двох місцях надрізаємо обережно ножицями і загинаємо, утворюємо такі пази, за які ми будемо чіпляти наш пристрій. Ось так з одного боку і з другого. Закручуємо далі ось так кришки.
І зайчики зможуть рухатися. Ну що ж, діти, гадаю, наша зустріч була недаремною. Ми відкрили для себе чудову казкарку Лесю Кічуру та її казку «Не така, як всі». Міркували над ставленням до людей з обмеженими можливостями. Вчимося толерантно ставитись до людей з особливими освітніми потребами. Змайструйте разом з дорослими зайченят та й пограйтеся, розіграйте сценки з казки. Бажаю нам всім бути гідними та не давати нікому себе принижувати та кривдити. До нових творчих зустрічей!